Знаєте, я нагадував вже про це з того разу, коли я був тут, і я знову згадую ці слова, мені дуже вони приходять на пам'ять. Коли я був ще такий малим, і мене батьки водили до церкви в селі Колісниковому, вони, знаєте, по-різному до мене шукали підхід, і один підхід я вам розкажу. І цьому є свідки, правда, їх уже немає, тих свідків, які свідчили про те, як мене приводили в церкву. Одного разу, коли я був маленький, я тільки почав ходити, і із-за того, що було в нас, ну, сім'я велика, діти один за одним, і мати не мала такої нагоди, щоб кожного разу бути в домі молитви. І в Колісниковому було якесь служіння, я не пам'ятаю, чи то праздник жатви, чи щось інше було. І приїхав хор з Білої церкви для того, щоб проводити служіння. І мати каже, це свідчення моєї матері, каже вона, я вділа тебе, вділа тобі кепочку, там якісь шорти, каже, літо, тепло, каже, я привела тебе, ну, стоп, взяла за руку та й прийшла в церкву, як сестра держить внучку свою, так само й мене привели. І каже, доходимо до дверей молитовного будинку. Я, каже, відкриваю двері, щоб зайти в зал, сісти, послухати, що ж проповіді, все остальне. А ти вкрик. Вона назад за двері. Двері закрила, мовчить. Відкрила двері, знову у зал заходить, крик. Знову назад. І так декілька разів. А потім, каже, вивела за двері та кажу, ах ти ж сатана, та ти ж не даєш мені послухати. Як по-материнськи, знаєте, одрепіжила мені так, як має бути. Потім привела знов до дверей, після того, як перехлипав, відкрила двері, мовчить. Зайшла в зал, посадила там на руках чи коло себе, мовчить. Просидів все служіння, мовчить. І так провело все, пройшло все служіння, каже, не пікнув. Пройшов час. Василь Микитович Діденко був тоді на служінні, каже, якщо ви не знаєте, як виховувати своїх дітей, то спитайте в Наді Новічки, вона вам скаже. Мені про це ніхто не казав. І вже мати, коли постаріла, вже була в ну, така, ще, ще була при здоров'ї, при розумі, і вона говорила ці речі, каже, я знаю, як це робиться. Знаєте, я сьогодні не хочу говорити, що таким чином ми маємо виховувати своїх дітей, приводити їх в церкву, таким чином заставляти, щоб вони були в церкві. Ні, не так. Слово Боже сьогодні нас учить, що перша церква мала бажання перебувати в науці, в апостольській, в ламанні хліба, в спільноті братерській, в всьому молитвах. Ми маємо бажати це робити. Дяка Богові, що ми сьогодні з вами зібралися, знаєте, нас ніхто не заставляв. Нам запропонували, такого-то числа буде таке служіння, і ми сьогодні, по милості Божій, сьогодні тут. Сьогодні буде розглядатися два тексти, які будуть одне окремо для сестер проповідуватися і окремо буде говоритися для братів. Но я їх читати не буду, ці тексти. Я зачитаю інше місце, яке Бог положив мені на серце. Дивіться, я начну з того, дивіться, я вернуся. Третій розділ, друге послання апостола Павла до Тимофія. Я буду читати третій розділ, шістнадцятий, сімнадцятий вірші, але вернуся до першого. Написано так.
Усе писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Ви знаєте, Слово Боже, воно живе, воно діюче. Як я на початку сьогодні говорив, що багато книг можуть нас навчити різній науці, познавати якісь там рецепти, якісь там знання, якісь там бакалаври. Я, я не розумію до кінця всього, що я навіть кажу, але Слово Боже, воно живе і діюче, і воно навчає нас, як нам правильно жити в цьому світі, щоб при зустрічі з Господом мати добрі відносини, щастя, радість вічно. Апостол Павло пише до Тимофія: усе писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору і всього решти. Ми читали, що перша церква перебувала в науці апостольській в спільноті. Нас уже сьогодні об'єднало Слово Боже. Ми вже сьогодні прийшли сюди, щоб роздумувати, читати Слово Боже. Можливо, які питання в кого будуть, ми будемо задавати один одному, і цим буде прославлений Господь. Бо Він каже, Писання Богом натхненне. Бог керував при писанні всіх книг. Бог диктував, я не знаю, яким чином, але Бог давав мудрості тим, хто писали. І тому ж апостолу Павлу, тексти якого ми сьогодні будемо розбирати в різних книгах, Бог давав мудрості з любов'ю укорити, навчити, підказати, як правильно це зробити церкві, як вийти з того чи іншого конфлікту. І Бог благословив, і ми сьогодні маємо це навчання. Ну апостол Павло з першого вірша пише Тимофію: знай же, що в останні дні настануть скрутні часи. Хто з цим не погоджується? У нас сьогодні, слава Богу, в наших хатах є що їсти, в нас є в що вдіться. Нам не забороняють збиратися в такій кількості, нам не забороняють проводити служіння. Сьогодні кожна церква проводила служіння, славили Бога. Хтось прийшов, сказав, ви не маєте права збиратись? Ні. Але ми читаємо, що в останні дні настануть скрутні часи, і кожен погоджується, що часи скрутні. Чи не так? В чому скрутні часи? В нас чогось немає? Нам немає в що вдіться, нам нема що їсти. В нас є все сьогодні, але часи скрутні. Чому? Читаємо. Бо люди будуть. Да, люди будуть. Люди будуть жити. Але як вони будуть жити? І далі він пише. Самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримиренні, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючі, котрі будуть, котрі більше люблять розкіш, ніж Бога, які мають вигляд, вигляд благочестя, але сили його відреклися, таких уникай.
Апостол Павло пише до молодого Тимофія, говорить слова: в останні дні настануть скрутні часи. Хліб забрали? Ні. Щось забрали? Ні. Відношення забрали. Знаєте, я коли ходив у школу, нас у школі вчили старшому вступи місце в автобусі, привітайся, коли ти заходиш. І отакі прості правила етикету, якими сьогодні люди користуються, а деякі знають про їх, але нахабно не користуються. Сьогодні в нас в церкві ми співали один псалом, і потім я сказав: брати і сестри, ви можете отак, сидячи в залі, той, хто рядом сидить з вами, ви можете його обійняти? Знаєте, що сталося? Обнімали, але плакали. Чому? Не хватає таких відносин, не хватає таких простих людських об, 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 об'ятій цих не хватає в людей, тому що люди увліклися чимось іншим, зайнялися чимось іншим. І апостол Павло попереджує Тимофія, в останні часи будуть люди жити отакими проблемами. Нахабні, недружелюбні, більше любити розкіш, гроші і це все. В нас не забрали хліба. Вони, бачу, вже сестри обнімаються, слава Богу. Але в нас забрали оці правильні відносини один між одним. Сьогодні люди, знаєте, закінчується служіння, розійшлися. Чому розійшлися? Ми втомилися. Ми цілий тиждень пахали, цей день ми хочемо відпочити. Но Слово Боже каже, це день Господній, який ми маємо якнайкраще провести в присутності Бога. Чи не так? Чи зі мною хтось не згідний? Бог хоче сьогодні, щоб ми мали єдність. Бог хоче сьогодні, щоб ми мали добрі відносини. Обняли один одного і засміялись один одному. Ніхто нікому нічого не должен. Але Бог хоче, щоб ми були такими. Апостол Павло каже до Тимофія, таких уникай. Бо вони вкрадаються в церкви, вони заходять туди і вони розбещують людей. Це є неправильні відносини. Но Бог хоче, щоб було добро, любов, взаємоповага і все решта. Читаємо далі. До них належать і ті, які прокрадаються в доми і полонять жінок, обтяжених гріхами і відданих різними пожадливостями. Вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання істини. Знаєте, ми можемо багато вчитися, але не тому. Ми можемо читати, навчатися, але не тому. Сьогодні навчитися добро робити – це дуже важливо. Сьогодні навчитися робити, вести правильний образ життя – це дуже важливо. Але ми часто забуваємо. Ми можемо приходити в дім молитви, виглядіть, виглядіть прекрасно, мати усмішку на обличчі, а вийти за будинок молитви ми можемо вести себе аби як.
Ми можемо вести себе аби як. Вони завжди вчаться, ніколи не можуть прийняти, пізнати, прийти до пізнання істини, як Анній та Амврій протистоялися Мойсеєві, так само і ці противились правді. Люди, які зітліли розумом, недосвідчені в вірі. Що таке віра? Це щось особливе? Що таке віра в Ісуса Христа? Що таке віра в живого Бога? Що таке віра в ту вічність, про яку ми сьогодні читаємо в цій книзі? Віра – це дуже просте. Віра – це дуже просте, якого ніхто не може бачити, якого ніхто не може пощупати, а тільки по ділах побачите, які вони. Слава Богу, що ми сьогодні є тут. Ми маємо віру в Ісуса Христа, ми маємо віру в Бога, ми маємо надію на те, що ми колись прийде час, і ми зустрінемося з Господом, і там буде пере-, будемо перебувати вічно. Але великого успіху вони не матимуть, бо їхнє безумство стане очевидним для всіх, як сталося і з тими. Знаєте, недаром Христос сказав, пам'ятаєте притчу про плевели? Підійшли учні до поля, бачать, пшениця посіяна. Я своїми словами. Побачили між пшеницею плевели. І що сказали? Давай ми підемо повириваємо. Він каже, не треба. Хай зріють до жнив. А прийдуть жнива, вони наведуть свій порядок, відділять те на добрий тік, а те в полову, а те спалять вогнем. І сьогодні, знаєте, дивлячись на людей, ми не можемо розпізнати. Ми бачимо, хороші люди, християни, прекрасні. Я за себе кажу, я несовершенна людина. У мене маса є недостатків, так як і в кожному з нас. Але якщо ми з цим боремося, якщо ми просимо в Бога сили, обов'язково отримаємо. Я вертаюсь назад. Вони перебували в науці апостольській. Апостоли вчили борщ варити? Чи вчили, як черевики ремонтувати? Вони вчили Слову Божому, тому, якого їх навчив сам Ісус Христос. Сьогодні Ісуса Христа ми не можемо бачити вживу, так як бачили апостоли. Але для нас залишилися слова, які Він говорив. Для нас залишилися слова тих людей, які бачили Його. Того ж апостола Павла слова залишились для нас, щоб ми розуміли, для кого це, кому і по якій причині було написано. Далі Павло покаже десятим віршом. Ти ж пішов слідом за моїм вченням, поведінкою, наміром, вірою, довготерпінням, любов'ю, витривалістю, переслідуваннями, стражданнями, які мене спіткали в Антіохії. І апостол Павло перечисляє те добре, яке він пережив. Давайте будемо згадувати те, що пережив апостол Павло. Бичували, заколочували у кайданки, топили в кораблі, тонув, і стільки раз всього з нього було, але він говорить про інше до апостола Павла, до Тимофія молодого. Ти ж пішов слідом за моїм вченням, поведінкою, наміром, вірою, довготерпінням, любов'ю, витривалістю.
Їх побили, закували в кайдани, а вони з силою сидять і співають, да? Пам'ятаєте цю історію? Співають страшно, та що ж це робиться? І вони повинні плакати, а вони співають. А потім, коли сталося чудо, а що мені робить? А що тобі робить? Молися, кайся, і будеш мати вічне життя і вічне спасіння. Одинадцятий вірш. Ти пішов за переслідуванням, стражданням, які мене спіткали в Антіохії, в Іконії, в Лістрах. Цих переслідувань я зазнав, та Господь від усіх мене визволив. Знаєте, коли страждаєш за Ісуса, я не страждав. Я прожив своїх п'ятдесят років, неповних, ще трошечки і буде п'ятдесят. Я не страждав за віру в Ісуса Христа. Мене не били, не бичували, мені нічого не забороняли. Чуть-чуть в школі там щось казали, пару слов, штундою називали. Але це не є переслідування порівнянні з тим, що пережили апостоли, яких в живих остався один, який вмер своєю смертю, остальних катували. За що? За віру в Ісуса Христа. Ми не знаємо, що нас чекає сьогодні до вечора, через рік, через два роки. Ми не знаємо, що буде. Ми знаємо, що сьогодні народ України знаходиться у війні. Що буде завтра, ми не знаємо. Заборонять збиратись, буде переслідування. Христос сказав, мене гнали і вас будуть гнати. Нічого не міняється. Як я жив, так і ви будете жити. Нічого не міняється. Читаємо далі. Адже всі, хто в Ісусі Христі бажає жити благочестиво, будуть переслідувані. Знаєте, я не знаю, чи наше покоління, оцих людей, які є тут, чи нас будуть переслідувати, я не знаю. Але я знаю, що якщо ми будемо готові до переслідувань, нам буде легше їх пережити. Якщо воїн йде на війну і він навчений, як себе вести в бойових умовах, йому легше там бути. А коли він не знає, що робити, коли гахкає над головою, він панікувати буде, заторможувати, незрозуміло, що йому далі, як діяти. Але коли ми будемо готові, ми все будемо знати, як робити. Христос сказав, коли вас заберуть, коли вас будуть гнати, коли вас будуть переслідувати, не думайте про те, не вчіть вірші наперед те, що відповідати на судах. Я дам вам мудрості, і Бог не залишав ні одного з своїх послідовників без своєї допомоги. Адже всі, хто в Ісусі Христі бажає жити благочестиво, будуть переслідувані. А лихі люди й шахраї матимуть успіх у злому, обманюючи й самі будуть обмануті. Знаєте, на жаль, є такі люди, які пристраюються і до церкви, і до Бога, і до Ісуса Христа, і в той же час пристраюються й до інших. Ті, які переслідують, і вони і вашим, і нашим. Я ще раз наголошую, на жаль, так буває. Але Бог Христос, апостол Павло говорить, всі, хто бажає йти за Ісусом Христом, будуть Переслідуваний. Я не знаю, може ви переживали, старші тут є молодші, може хтось переживав ці натиски, страждання, це все. Я не знаю, я такого не переживав. Але я, читаючи Слово Боже, я розумію, що воно може в будь-який час таке настати. Ну лихі люди, шахраї, обманщики, які в церкви входять, вони будуть мати успіх. Вони будуть мати успіх. Церква успіху не буде мати. Церква буде страждати. А вони будуть мати успіх, так пише апостол Павло. І далі він каже, ти, молодий Тимофій, ти ж тримайся того, чого ти навчився, і що тобі довірено, пам'ятаючи, від кого ти навчився. І ти з молоду знаєш Святе Письмо, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Знаєте, апостол Павло пише Тимофію, ти тримайся того, чого ти навчився. Добре, коли ми навчені від Слова Божого, добре, що нас в церквах навчили, добре, що ми знаємо прості речі, які важливі для нашого спасіння, но нам не хватає, знаєте чого? Я отримав вчення, я отримав те, що потрібно для спасіння, я його держу в собі. Мало! Знаєте, чому мало? Оця рука має держатися за Христа. А що ця має робити? Держати іншого. Дай руку, брат. Держати іншого і разом з ним входити в Царство Боже. Мало того, що я держусь за Христа, тягни за собою ще когось, я кажу напряму так, як є. Тягни за собою, молися день і ніч за нього, переживай за нього, взнавай його проблеми, допомагай по можливості. Тягни за собою, війдеш ти в Царство Боже і той, за кого ти молився. Отаке вчення апостолів, отака спільнота, отака братерська любов, аж тільки потім ламання хліба й молитва. Аж тільки якщо ми виконуємо попереднє, аж тільки потім ламання хліба і молитва. Ламання хліба що нам дає? Спільності один з одним і з Ісусом Христом. І це важливо. І знову прочитаю те, що я читав на початку. Усе Писання Богом натхненне. Пам'ятай, Тимофію, пам'ятай, дорогий друже, хто тут знаходиться, усе Писання Богом натхненне і корисне для навчання кожного з нас. Будеш читати, будеш виконувати, будеш знати, будеш мати благословіння. Не будеш читати, нічого не отримаєш. Корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності. Праведна людина – це та, яка правильно живе. По відношенню до чого? До всього правильно живе. По відношенню до людей, до життя, по відношенню до Слова Божого, по відношенню до Бога, один до одного. Якщо правильно живе, він буде праведний. Слава Богу, що в церкві всі праведні. Слава Богу. Але буває наша праведність На жаль, на жаль, вона може такою бути. І останнє читаю, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готове. Для того, щоб бути досконалим, треба навчатися.